Слава Ісусу Христу! Мир вам, люди добрі! Сьогодні хотів поділитись місцями Святого Письма з книги Послання апостола Павла до Колосян, третій розділ. Такі дуже гарні вірші, підбадьорені. Я ото посидів, кілька днів почитав, подивився комп'ютерні програми, як ті слова перекладаються. Ви знаєте, вартує досліджувати Слово Боже, вартує йти на глибину. Хай Бог благословить мене, щоб я зміг передати. Мене трошки обтяжує час, от, тому що велике відео зараз люди і не хот... довгі відео не хочуть слухати, якесь розгорнуте навчання, тому в проповідників, в проповідників завжди є, ну, свого роду трудність в стислий час сказати і багато, і змістовно, одним словом, щоб поділитись, щоб це була користь того всього. Отже, Колосян третій розділ, апостол Павло каже: «Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці». Коли ми прийняли Христа, апостол Іван каже, Євангеліє від Івана, перший розділ, дванадцятий вірш, «Всім тим, що його прийняли, дане право, дане владу дітьми Божими стати, тим, що вірять в ім'я Його». Отож, коли ти присвятив життя Христу і ти маєш народження згори, Бог поміняв твою природу, то відповідно до першого вірша ти воскрес Христом. Іншими словами, коли я вірою війшов в Христа, Бог мені зарахував все те, що сталося з Ісусом. Наприклад, Ісус помер, і я разом з Ним помер. Ісус воскрес, і я разом з Ним воскрес. Апостол Павло пише до Ефесян, що ми разом з Ним, з Христом, посаджені на небесних місцях в Христі Ісусі. Таке трошки складне місце, про це колись поговоримо інший раз, але на що я хотів звернути увагу? Отже, Павло каже, робить свого роду підсумок. Отже, отож, коли ви воскресли, співвоскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. І далі він каже, думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Тут виглядає так, що апостол Павло протиставляє земному життю небесне життя, або земному мисленню мислення, яким мислить Бог. Думання, щоб ми думали в такий спосіб, як думає Бог. І для цього він каже, по тій причині, що я воскрес і в воскресінні. Що ми отримали? В воскресінні ми отримали нову природу. Раніше я був в Адамі, і моя природа була грішна. Оскільки я був грішний, тобто відокремлений від Бога в Адамі, я не міг попасти в небо в ні в який спосіб. Мене не могли врятувати ніякі добрі діла, покути, ну і так далі. Нічого не могло, тому що Бог святий, його природа святий, а я є грішний. Що спільного з святим Богом і грішною людиною? Та між ними прірва. Це щось подібне, а що спільного між водою і вогнем? Як з'єднати ті дві субстанції? Вони не з'єднуються. Тобто в Воскресінні, в моєму Воскресінні, Бог мені подарував нову природу, перше, нову сім'ю. Раніше я належав до грішників, до сім'ї грішних людей. І наш батько був диявол, як сказав Ісус фарисеям. Крім того, у Воскресінні я отримав нове громадянство. Це важливо є. Крім того, в Христі Ісусі ми стали спасенні, в безпеці, прийняті і впевнені в Бозі, що Бог є за нас, а не проти нас. Я так стисло це сказав. Отже, по тій причині, що я воскрес, що в мене його природа, апостол Павло заохочує, щоб я і думав згідно тої нової природи, шукаючи того, що вгорі, де, Христ, де сидить Христос по Божій правиці. Іншими словами, щоб я шукав Христа, щоб я, шукаючи Христа, розвивав з Ним особисті відносини. Тому що коли ми розвиваємо особисті відносини з Богом, ми пізнаємо Бога. Ми, так би мовити, занурюємося в Нього. Бог відкриває нам е, свою природу, який Він є. І я його знаю вже тоді не з книжки якусь інформацію про Ісуса, а я досвідчив, я пережив цю інформацію. Я пережив це, як, який є сам Ісус, що Він не мстивий, що Він не відкидає, що Він дає другий шанс, що Він допомагає, що Він повний милості. І тому цілком можливо, що сьогоднішня сучасна церква до певної міри знає Ісуса в якійсь мірі як Бога цілителя, як Бога лікаря, як Бога чудес. І це є супер, це дуже добре є. Але мені здається, що ми мало знаємо як його, його як нашого нареченого. Близькість, рідність. От нам бракує всім разом такого досвіду, який мав апостол Іван, коли лежав у нього на грудях і чув, як стукає серце Авви, вчителя.
Тому, коли ми шукаємо того, що вгорі, шукаючи, Бог преображає тебе і мене на свій образ, тобто на Його образ, на Його подобу. Він нас обожнює, ми робимося схожим на Нього, не зовнішнім видом, характером, поставою, думанням, думанням важливо, словами і вчинками, як наслідок. Приходять добрі плоди в наше життя через те, що ми шукаємо Його. Шукаємо Його, це є свого роду як дієслово, це постійні духовні вправи, і ціль тих вправ є богопізнання. Ще більше злитися з Богом. Апостол Павло пише, а хто з Господом з'єднується, стає одне ціле з ним. Нема тоді двох. Христос мені, як пише апостол Павло Галатів два двадцять. Вже не я живу, Христос живе в мені, а що я живу в тілі тепер, живу вірою Божого Сина, навіть не своєю вірою. Бо цю віру, яку я маю, це дар Божий, це не є моя віра. Живу Його вірою. Іншими словами, я даю право Ісусові через мене вірити, довіряти Йому ж на слово і виконувати, до чого Він нас кличе. В другому вірші апостол Павло каже, в першому вірші він каже «шукайте», а в другому вірші він говорить «думайте про те, що вгорі». Зауважте, думай про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Це тут є це місце, що я говорив. Небеса, небесне мислення або мислення згідно Царства Божого протистоїть земному мисленню, земному в розумінні грішному мисленню, як мислять всі люди на земній кулі, грішники. Не вкрадеш, не проживеш, хочеш жити, умій вертеться, поки молодий гуляй. Непробачення. Це мислить так, ці, так цілий світ. Ми ніколи не бачили, що Ісус би на кого гнівався, ображався, ходив з опущеною головою, тому що його якесь місто не прийняло. І тому ми, ми повинні виростати в тому. Думайте про те, що вгорі. Оскільки в першому вірші було ціль, шукайте того, що в небі, то тут думайте, твоє моє єство має бути настільки преображене Богом, щоб думати про Бога, це було притаманно для нас просто. Пішов в магазин, пішов на вулицю, дивлюся люди, я оцінюю все, що робиться між мною і людьми, між людьми і людьми через призму розуму Ісуса Христа. І ясна річ, що це не є мої Знаєте, я взяв себе в руки, заставив і сказав собі: Роман, ти маєш на всі справи земні дивитись тільки як Ісус би хотів дивитись. Ні, це навпаки має бути, оскільки я йому дав право вірою, і Він живе в мені, тепер Він дивиться на інших людей своїми очами. Тепер Він слухає мої, через мої вуха, але своїми вухами, і рішення приймає Він в мені, ведучи мене Духом Святим. Тобто думати про Бога, про те, що вгорі, вона має стати нашою, так би мовити, частинкою, оскільки ми є нове творіння в Христі Ісусі. І коли ми дивимося, так Бог робить, коли ми дивимося на людей, а люди змагаються між собою, якась конкуренція, взаємне відкинення і так далі, ми дивимося, і Бог в нас проявляє милість до тих людей, наприклад, або співстраждання до тих людей. І це не є моє співстраждання, і це не є, що я себе витиснув, о, буду любити людей. Ні. Навпаки, це Він робить. Зсередини назовні. І оце є справжнє християнство, коли я, думаючи про те, що вгорі, тобто про Бога, шукаючи Його волю для того, щоб її виконати, в такий спосіб я йду за Ним, в такий спосіб я наслідую Його, в такий спосіб я вже не є егоїст, що шукає лише власних інтересів. Якщо ми в Христі отримали нове громадянство, нове громадянство небесне, апостол Павло пише, батьківщина наша в небі, або дослівно громадянство наше в небі. Якщо я є громадянин Небесного Єрусалиму, Царство Божого, відповідно, в мене має бути розум Христів, обновлений розум. Римлян дванадцять два. Обновіться, обнови свій розум Словом Божим. І оскільки в мене тепер нове громадянство, і розум мій все більше і більше обновлюється, тобто стає в мені все більше мислення, як мислив Ісус, розум Христів. Відповідно, я не, я не є егоїст. Я не живу вже для себе. Ціль мого життя – класти життя за братів, класти життя за людей. Тобто Бог поміг мені, помагає мені не, був, не бути егоїстом, а наслідувати Його, бо Він клав життя за людей. Він прийшов, щоб не йому послужили, а щоб він послужив ближньому. Відповідно, коли я є в Христі, і я роздумую і шукаю то, що вгорі, Бог в мені викликає хотіння і бажання, і я кладу життя за інших людей, за ближнього.
Звичайно, воно не є, воно не є легко, легко говорити. І для цього нам треба практика, постійна практика, постійне практикування, як іти за Ісусом, постійне практикування у вірі, як наслідувати Його. Постійне, так би мовити, приходить благодать, яку я розчиняю вірою, і я йду за тою благодаттю, тобто рухаюсь вперед. І я бачу, що там, де для мене була величезна гора, я думав, я не знаю, як я буду тепер жити. Чесно скажу, я був вражений, коли, проходивши певні випробування, я був вражений, як в багатьох-багатьох випадках Бог мені так був допомагав, що я, я сам себе здувався, дивувався, я знав, який я є. І тут так ситуація вирішилась в такий спосіб, я дивувався, і часами просто сльози були на очах, як ця благодать проводила мене через бурі, шторми, вогонь, воду і мідні труби, як люди говорять. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Дивіться, як в нас є християн, відроджених згори. Ми є легко ранимі. І в такий спосіб можна помітити, що ми поступаємо як люди, в цього, як люди цього світу. Коли тебе недооцінили, коли священик чи пастор тебе не похвалив привселюдно, а ти так багато зробив для цієї церкви, для цієї громади. І тут про тебе, про всіх сказали, а про тебе чомусь не сказали. Наше серце стає раниме, ми закриваємося, нам то з голови та біль, образа не сходить, ми ходимо і думаємо про це, оскільки ми думаємо, потім воно виринає з наших уст, ми починаємо нарікати, ну як він міг так сказати, ну як він міг забути, та якби не я, того би не було, і того би не було, і так далі. І це є егоїзм. Егоїзм – це є зосередження на собі. Я є цінний. І тут тебе недоцінили, і ти приходиш в церкву і просиш про заступницьку молитву. Помоліться, тому що моя половинка мене відкинула, тому що мене там десь не оцінили. І люди моляться за нас, тим самим підігріваючи або підтримуючи нашу плоть. А нам треба інакше. Нам треба пам'ятати, що ми є воїни Ісуса Христа. Який Він, такий ми на цьому світі маємо бути. Ти не можеш бути одночасно світлом і трошки темрявою. Ти не можеш бути трошки сіллю і трошки там, не знаю, цукром солоденьким, щоб тебе всі любили. І так буває, що нам так тяжко пробачати. А мені здається, що нам не треба так багато семінарів, які нас вчать, як треба пробачати. Нам треба семінари, щоб ми навчились, як не ображатись.
Не видно ніде, щоб апостол Павло ображався, чи Петро, чи Іван, а тим більше Ісус. Ніде. Ніколи Ісус там з хреста не махав рукою, та я стільки для вас зробив, а ви взяв цвяхи, повитягував своєю надприродною силою, вознісся в небо. Ламайте собі голову, підете всі в пекло. Все, ви мене вже дістали. Такого нема. Оскільки і тоді, якщо ми думаємо про Бога, думаючи, Бог коригує наше мислення, преображається. Коли ми дивимося на Нього вірою, ми преображаємося в Його образ, як пише апостол Павло. І в третьому вірші апостол говорить аргумент, бо ви вмерли. Чому ми маємо шукати того, що вгорі, і думати про те, що в небесах? У нас нове громадянство. Уяви собі, ти ск... тебе вже нема українського громадянства, ти переїхав в Канаду. Для прикладу, нова країна, нова ментальність, нове мислення, нові закони, нові принципи, по яким люди живуть між собою. Оскільки ти в Канаді, тобі треба звикати, що податки треба постійно платити, а не пхати, як в Україні було, в лічильник якісь там дротики, щоб загальмувати лічильник. Що в Канаді є нормально, це співвідношення, де люди допомагають один одному, усміхаються, там інакші закони, і ти маєш їх знати для того, щоб вжитися в це середовище, тому що в тебе нове громадянство. Ти не можеш, ти не можеш, якщо ти в Україні йшов на червоне світло чи їхав машиною на червоне світло, ти не можеш в Канаді собі цього дозволити. Оскільки ще не горить зелене світло, ти не можеш це робити. В тебе нове громадянство, нове мислення має бути. Ми стали людьми царства. Але ставши людьми царства, ми любимо хіба тих, хто нас любить. Оскільки я не, не католик, то чому мені їх любити? Я й не є православний, а чому мені їх любити? Ну, але ми так мислимо. Я не баптист. Та на що мені ті баптисти здались? Ну, але хіба це люди? Хіба це є християнське мислення? Хіба учні Христа так мислили? Хоча був випадок, пам'ятаєте, учні Ісусу сказали, давай ми їм заборонимо, вони з нами не ходять. Ісус поправив їх делікатно і сказав, ви не розумієте, ви не можете так поступати, ви не можете вогонь з неба зводити, тому що Самарія е, не прийняла нас. Ви не знаєте, кого ви духа. І я про це говорю, що нове громадянство передбачає інший підхід, до, христи... до християнського життя. І тому, хоча ми тимчасово розділені на конфесії, я в католиках бачу братів, в баптистах, в п'ятидесятниках, в православних, такі самі люди, як я. Я такий самий був грішник, як і вони, і я такий самий, як і вони, помилуваний Богом. І за мене внесена та сама жертва, кров Христа. Ми всі одної ціни. І за мене пролита кров, і за православних пролита кров. І так ми повинні думати в такий спосіб, що якщо вони мають народження згори, вони є люди царства. І я є людина царства. Відповідно, вони брати. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі, в Христі. Бо ми вмерли для цього грішного світу, для принципів цього світу. Апостол Іван пише, весь світ лежить в гріху. Ми вмерли для гріха. Ми вмерли для гріха. Іншими словами, ми, ми не повинні реагувати на гріх. Мертвий не може реагувати ні на яку спокусу. Він є мертвий. В Христі Ісусі ми стали мертві для цього грішного світу. І далі Павло каже в третьому вірші, життя ваше, моє життя, твоє життя сховане в Бозі з Христом. Подвійний захист. В Христі і в Бозі. І оце слово сховане, сховане, певне, така певна таємниця. В якийсь таємничий спосіб учень Ісуса Христа отримує з небес від Духа Святого підпитку для свого внутрішнього життя. Оскільки ти є в Христі, і оскільки ти вмер для цього світу, в якийсь невідомий для тебе спосіб ця благодать Божа приходить до тебе, і коли тебе хочуть дістати і ображають тебе, ти в невидимий спосіб піднімаєш щит віри, прикриваєшся щитом віри і не мислиш, як людина цього світу, око за око, зуб за зуб, а думаєш, напевне, в цього брата проблеми, що він так ображає мене. Тобто, що ти робиш? Ти не плачеш за себе, що тебе відкидають. Ти плачеш за нього. В нього є проблеми, в тебе нема проблем. І ти не потребуєш заступницької молитви, бо хтось тебе там відкинув, недоцінив. Бо ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі. От в якийсь таємничий спосіб ця Божа благодать допомагає тобі являти Христа, бути сіллю для цього світу, бути світлом для цього світу. Я сьогодні зустрів знайомого, одного брата, п'ятидесятник, гарний брат. І він поділився зі мною, як буває в нього не просто на роботі.
Він каже, різні люди приходять. Одні є люди, як люди, а інші є, от просто хотять тебе обдурити, зманіпулювати тобою, ну і так далі. Він ділився, як це буває непросто, що він молиться, просить Бога. Ну і я йому відповідно підтакнув, кажу, слухай, брат, в тебе є чудесна нагода світити там на роботі, являти Христа. Ну, і він погодився зі мною. Бо ви вмерли, а життя ваше сховане, сховане, сховане. Пам'ятаєте, Павло пише, диявол ходить, шукаючи, наче той лев, шукаючи, кого би пожерти. Якщо ми ховаємося в Бозі, як в тій пісні співається, я заховаюся в тобі і буду в спокої мовчати. Коли ми ховаємося в Христа, шукаючи Його, занурюємося в Нього, молимось, Бог охороняє наше життя від якихось недобрих вчинків, від якихось неправильних поступків, від якихось дає нам силу протистояти певним спокусам, і ми проходимо певні речі, уподібнюючись до Бога. Життя ваше сховане в Бозі з Христом. Мені дуже цей вірш подобається. Диявол ходить, шукає, а на мені свого роду така шапка-невидимка, і він мене не бачить, я є в Христі. Він заховав мене, він притулив мене, я у Бога за пазухою. Я, я жартую, я не маю на увазі, що по тій причині, що я у Бога за пазухою, що в мене нема проблем і випробувань, чи якийсь спокус, ні. Але він мене проводить через ті випробування, він мене проводить через ті спокуси. Це свого роду, знаєте, як апост... Ісус Христос говорить, дім побудований на камені. І буря кинулась, і шторм, і вітер, але дім стояв, слава Господу. Чому? На камені був збудований, на Христі. Тому, якщо ми будемо роздумувати про небесне, шукати небесне, досліджувати це слово, ми зможемо встояти, ми зможемо дійти до кінця. Саме головне, Бог буде продовжувати в нас свою роботу, преображуючи в нас. Я слухав вчора священника римокатолицького, отець Роман Лаба, і він добру таку думку сказав. Найбільший успіх християнина – це преображатись в Христа. Сто процентів. Сто процентів. Найбільша ціль за земного життя – це преобразитись в його образ, думаючи про Бога і шукаючи Бога.
Дуже правильно він сказав, в точку. Я вам рекомендую цього священника слухати. В нього є біблійні навчання, мені подобаються. Ну, я через Біблію приймаю, не все, але, в принципі, це для мене, я вважаю, це добрий священник, вартує слухати. Він має різні інші, скажімо, небіблійні, що робиться зараз в християнському, нехристиянському світі. От. Так що при нагоді подивіться, я думаю, ну, вам має теж сподобатися. Добре, я вам дякую за увагу. Хай Бог благословить. Мир вам в Христі Ісусі.